Віталій Баталій Шахів грає проти Марека. Польща, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто один. Італійська партія. Вийшла шотландська. Гамбіт. Проганяють мого коня. Заблокую трошечки, обмежу цього чорнопола. Хоча мій білопол також тут не веселий. Якщо візьме, то візьме. Якщо є шість, то є шість. Ну, зато на Е чотири буде класне поле. Форпостик. Форпостик. Зразу його і займу. Хочу це п'ять піти. І, можливо, ще й туди. І Е п'ять. Такий рухливий центр створити. Ну, можливо, навіть йому фігуру треба вже віддавати. Він не віддає. Поки що. Не віддає. Тепер ми слона обмежили. Він якось не хоче обмежуватись. Ну і слон, звісно. Є такий цікавий хід. Ще більше прослабити білі поля. Ідея в тім, щоб якби на жі три у коня не було поля. І плюс білі поля. Хоп, хоп, хоп. Максимально. Що є? Ну, не. Нема дурних. Добре.
Займу цю вразливу діагональ. Десь захищає другу. Молодець. Так. Ну так, чисто кудись треба туру вести. Нехай, можливо, час якийсь витратить. Ну, він може і не витратить нічого. Піде. Нормально. Якість я не хочу в нього брати. Що я хочу? жэ п'ять піти. Він може вперед піти, це мені не подобається. Тик-тик. Ну, давай, може, проженемо його. Не хочу, щоб він з'їв тут. Може, поміняюсь, а він сам не хоче нічого робити. Добре. Може брати. Я якось спробую ферзя відволікти від другої лінії. Так, о! Ну він, правда. Може, звісно, взяти, якщо хоче. Ми, можливо, ще тут пройдемось. По центру. І буде якийсь відволікаючий удар на ферзя, і він буде змушений покинути другу горизонталь. Можливо, краще відразу знищити коня. Так, вирішив. Він так вирішив. Тепер нема сенсу, тому що він так зіграє. Сенс якийсь жэ п'ять піти, ну, можливо, він піде еф п'ять. Ну, добре. Хай йде. Хочу ще жэ чотири. Поле ще це забрати в нього. А жэ чотири, правда? Нормально, потім ще аш п'ять.
А куди туру дівати, не ясно. Хоче шах дати, да? Мат то висить все рівно. Можемо так почати. Щоб веселіше було. Добре, тут шаху нема в мене, да? Щоб вилку вдав би мені тут після удару. Це було б весело. Заволікання зараз буде красиве. Ну, кому як? З допомогою пішака мат. сімдесят п'ять на дев'яносто один. Ну, отримав хороший центр я. Центр пішов вперед. Ну, треба було вже підривати еф шість, він далеко зайшов своїми пішаками. Ну, добре, еф п'ять мені здавалось також нормально. А йому треба було щось з цим придумати, вже, каже комп'ютер, бий. Кінь бе три, да, і по чорним полям блокуй, не давай так просто по Німцовичу. Обмеж його рухливість в центрі. І не обмежив. Пішаки пішли вперед. І всі легкі фігури відігнали подалі. Комп'ютер не каже нічого жертвувати, да? Каже, не треба. Хороший хід, ну можна було. Все-таки центр дає багато ідей чорним, планів. Гра якби починає розвивається сама собою. Ба, ба. Ну і ба, ба, ба. Складно щось тут вигадати, да. Навіть просто на точність, але віддається тура. Це означає, що позиція давно погана. І це не тримається. Не блискучий хід. Ну, добре.